Повним провалом завершилась так звана українська версія теракту в Москві. Спочатку російські пропагандисти розповідали росіянам, що це, мовляв, українці вчиняли цей теракт. Коли ж стало очевидно, що за своїм етнічним походженням терористи не мають жодного відношення до України, з'явилась нова версія, що, мовляв, терористи тікали в бік російсько-українського кордону, і українці допомагали терористам перетнути цей кордон. Але в цей час білоруські силовики дуже круто підставили Кремль. Там подякували своїм же білоруським колегам за те, що ті допомагали росіянам попередити перехід терористами російсько-білоруського кордону. Тобто білоруси на офіційному рівні заявили, що терористи тікали саме на їхню територію, а не на територію України. Отож, коли розвалилася і ця версія, в Росії придумали ще один варіант причетності України до теракту. Там почали говорити, що теракт таки організували в Києві, але керували при цьому терористами через Telegram channel російського походження, до речі. Але в такому разі, для чого тоді американцям потрібно було попереджати росіян, що такий теракт готується на території Москви? Адже ті самі російські пропагандисти досі розповідають своїм співвітчизникам, що американські і українські спецслужби працюють разом проти Росії. То в такому разі, якщо вони разом, для чого ж тоді американцям потрібно було попереджати весь світ і самих росіян, що такий теракт готується? І от коли розвалилися вже всі версії, з'явився відеоролик терористичної організації «Ісламська держава», з якого очевидно, що теракт готували саме вони. І тепер російським пропагандистам направду складно. Одні з них по інерції далі розповідають щось про українську версію, а іншим дуже важко пояснити росіянам, чому, якщо саме ІДІЛ вчиняє теракти проти росіян в Москві, вся російська спецслужба працює проти України, а не проти ІДІЛ. Виходить, що російські спецслужби не такі вже й всесильні, а їхні дії завершуються повним провалом і знищення самих росіян в центрі Москви.